Чергова смерть у ТЦК. На Закарпатті чоловік своїми ногами зайшов у ТЦК, а звідти його вже винесли. А тепер послухайте уважно, як це пояснює саме ТЦК. На жаль, трапляються випадки, коли медики ВЛК визнають військовозобов'язаних придатними до військової служби, але згодом відбуваються трагедії. Трагедії відбуваються, ніхто нікого не вбиває, ніхто нікого не катує. Просто незрозуміло, з чого відбувається трагедія. Повідомляємо, що 23 травня у військовозобов'язаного, який знаходився в одному з підпорядкованих ТЦК області і за висновками ВЛК був придатний до військової служби, різко погіршилось самопочуття. Просто з нічого людина прийшла своїми ногами і отак раз у нього погіршилось самопочуття. Йому надавали медичну допомогу та викликали бригаду швидкої, які по приїзду констатували смерть. Висловлюємо співчуття, кому потрібні вже ваші співчуття. Ви знову вбили чергову людину. Неважливо яким чином, чи ви його били, чи ви його катували, чи методами психологічного тиску. Там же ж просто, коли ти заходиш до ТЦК, ти потрапляєш під такий каток, в якому просто людина зі слабкою психікою не може витримати. А якщо у людини проблеми із серцем, якщо у людини проблеми ще там якогось психологічного характеру, люди ламаються одразу, тому що у них стрес, у людей не витримує серце. А ви, виродки, доводите людей до цього стану. Чому людина, яка до того, як прийшла в ТЦК, жила своїм нормальним життям, ходила на своїх двох ногах, все було в неї нормально, після того, як вона потрапляє до вашої катівні, людину виносять вперед ногами? Чому у них одразу погіршується здоров'я? Скільки повинно ще загинути людей в ТЦК для того, щоб влада хоч якось звернула на це увагу? Для того, щоб правоохоронні органи хоч трошки почали робити свою роботу? Але, звичайно, вони ж там всі працюють на одну руку, всі працюють на один котел. Тому одні вбивають, інші прикривають. Я вчора слухав адвоката Демченка, який казав, що його клієнт зателефонував йому із ТЦК і каже: мені тут дають папірець, в якому написано, що я доброволець. І каже, що цей папірець треба підписати. І це йому дуже пощастило, що в нього була можливість зателефонувати адвокату. А скільки таких випадків, коли не просто не дозволяють зателефонувати, а людей змушують, людей б'ють для того, щоб вони підписали цей папірець, що вони пішли добровольцями воювати. І потім вони виходять з такими от лицемірними і брехливими заявами, що людині просто незрозуміло з чого стало погано. Та будете всі ви, ТЦКшні виродки, горіти в одному пеклі разом з російськими окупантами, тому що ви такі самі вороги українського народу, як і російські терористи. Ви займаєтесь геноцидом українського народу і виконуєте незаконні накази нелегітимної влади. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.